Шановні депутати, присутні, запрошені. Щороку райдержадміністрація інформує на сесії районної ради про хід виконання програми «Питна вода Баранівського району на 2006-2020 роки». Дана програма спрямована на реалізацію державної політики щодо забезпечення населення району якісною питною водою відповідно до закону України про питну воду та питне водопостачання. Так. У 2013 році на дані заходи використано коштів 401 814 гривень. За рахунок державної субвенції було проведено ряд заходів по даній програмі. Це реконструкція мережі водопостачання в місті Баранівка, освоєно 16 951 тисяча гривень, це продовження будівництва. Будівництво мережі водопостачання та водовідведення південної частини міста Баранівка, друга черга, освоєно 71 977 гривень. Також продовження будівництва з 2012 року. Завершено капітальний ремонт мережі водопостачання в селищі Довбиш вартістю 256 464 гривні. Прокладено 900 метрів погонних водопровідних труб діаметром 60-120 мм. Далі проведено капітальний ремонт очисних споруд в СМТ Кам'яний Брід, верніше незавершене будівництво, закуплено 500 метрів труб головного колектора діаметром 160 мм, використано дані цілі 56 422 гривні. За період дії програми з 2006 по 2013 рік використано коштів 8 мільйонів 909 тисяч 897 гривень. Прокладено нових та замінено 13 кілометрів 597 метрів водопровідних мереж та 5730 метрів погонних каналізаційних мереж. Виконання програми знаходиться на постійному контролі. Про дані заходи, які будуть проведені в цьому році, проінформуємо на початку слідуючого року.